Не виплачують заробітну плату та планують ліквідувати медичний заклад для спортсменів. Нагадаємо, що у грудні минулого року під час сесії депутати Тернопільської облради проголосували за реорганізацію обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру. Наразі 26 працівників, які опікуються спортсменами, упродовж 80 днів не отримують грошей за свою роботу. Серед них Галина Назар, яка працює тут уже 30 років. Вона знає своїх пацієнтів з дитинства і, попри затримку зарплати, продовжує надавати їм медичну допомогу.
Ми щось віримо, що депутати зрозуміють нас, війдуть в положення і збережуть даний, ну, лікарсько-фізкультурний диспансер, тому що він вкрай необхідний для Тернополя, для Тернопільщини, для спортсменів, ну і для них також, для всіх нас.
Департамент охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації запропонував приєднати диспансер до обласної дитячої лікарні, а сам заклад ліквідувати. 9 січня 2025 року на офіційному сайті Тернопільської обласної ради оприлюднили електронну петицію із закликом скасувати таке рішення. Вона зібрала 1000 підписів і питання мали розглянути на черговій сесії вже 13 лютого. Однак засідання не відбулося через недостатню кількість депутатів.
Подання ліквідації лікарсько-фізкультурного диспансеру було обґрунтування, що фінансово недоцільно утримувати даний заклад. Тобто підхід стосувався виключно з призми не потреби спортсменів, а тут обслуговується 5 тисяч спортсменів, а з потреби зекономити гроші, ну і, напевно, на щось інше використати.
Наразі диспансер обслуговує 28 спортивних шкіл на Тернопільщині і має офіційне право надавати допуски до змагань та занять спортом. Пацієнти обурені можливим закриттям закладу, адже роками отримують тут якісне і оперативне медичне обслуговування.
З 86-го року я, мої спортсмени завжди приходили в цей заклад. У нас завжди все було хорошо. Ми навіть не задумувалися, що можуть колись бути такі проблеми. Зараз в мене троє дітей займаються спортом різними видами. От. І я зараз не уявляю, як я буду проходити з ними медкомісію. Тому що ми приходили сюди за годинку часу, медкомісія пройдена.
Як він буде називатися, чи це спортивний диспансер, чи так, як в інших областях центр спортивної медицини, але це повинна залишитися юридична особа, яка і надальше буде працювати з нами і надавати нам іменно ті послуги, які нам потрібні для нашої галузі, для наших дітей-спортсменів і дорослих спортсменів.
Медичні послуги у лікарсько-фізкультурному диспансері отримують як діти, так і дорослі. Відтак у Тернопільській обласній військовій адміністрації пропонують спортсменам проходити обстеження в обласній дитячій лікарні. Тренерка Лілія Проці вже випробувала цей варіант і залишилася незадоволеною. За її словами, спортсмени мають пройти медичний огляд за 5 днів до змагань. Однак у поліклініці за направленням сімейного лікаря її записали на обстеження лише через місяць.
До того ж, тернополянка запевняє, ускладнилася процедура обстеження для дітей.
Якщо тут мене займав медогляд 1,5 години, я дітей відпрошували з навчання, тут давали довідку, що вони були на медогляді, вони приносили в школу, то тепер потрібно три дня на цей медогляд.
До одного лікаря.
Депутат Олег Сиротюк зазначив, що питання електронної петиції щодо скасування рішення про ліквідацію Тернопільського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру мають розглянути на наступній сесії Тернопільської облради.
Це неможливо зробити ні за день, ні за тиждень. Спортивного середовища з тих людей, які цим фактично забаган чиновників не стали.